Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо четверту книгу Царств і на черзі друга глава. Тут є особливі місця, на які ми звернемо увагу. І одна із віхових глав Святого Писання, особливо що стосується пророка Іллі, його життя, його смерті, саме сьогодні нам пропонується до уваги. Отже, читаємо. У той час, коли Господь захотів піднести Іллю у вихорі на небо, йшов Ілля з Єлисеєм з Галгала. Значить, Господь забирає людину в певні моменти. Питання Божого промислу – це одне із найскладніших питань богослів'я. І ми лише можемо припускати, що Господь кличе людину до себе або тоді, коли вона утвердиться у любові, і Господь бачить, що от в цей момент її треба забирати, або Господь відступає від людини, відпускає її від себе, і людина тоді помирає за якихось певних природних обставин. І тому це другий варіант. Ми бачимо, що оскільки Ілля, цей грізний пророк, славний пророк, був угодний Господу, то Господь його кличе до себе. Підкреслюється, що біля Ільї є Єлисей. Це підкреслення, воно буде повторюватися, і ми на це звернемо увагу, тому що це один із повчальних моментів цієї глави. І сказав Ілля Єлисеєві: «Залишся тут, бо Господь посилає мене у Вефиль». Але Єлисей сказав: «Живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе». Це випробування до учня. Чи дійсно ти вірний? І тобі пропонується відійти. Ви пам'ятаєте, як колись Руф теж мала можливість лишитися на своїй батьківщині, а її свекруха запропонувала, що можеш лишитися, не йди за мною, тому що в мене інший народ, в мене свій Господь. От, але вона пішла за нею, вона обрала кращий шлях.
Сказала: твій Бог буде моїм Богом, твій народ буде моїм народом. Так само і Єлисей і показує свою вірність і не лишає свого улюбленого пророка. Ну, тут це буде дещо непросто. Тут є Божа сторона, є людська сторона. <clears throat> Але Єлисей сказав: живий Господь, жива душа твоя, не залишу тебе. І пішли вони у Вефиль. І вийшли сини пророків, що у Вефилі, до Єлисея і сказали йому: чи знаєш, що сьогодні Господь піднесе господаря твого над главою твоєю? Він сказав: я також знаю. Мовчіть. Бачите, отут оце слово «мовчіть», це означає, що Єлисей змушений якось по-особливому звернути увагу на їх пропозицію. З одного боку, мабуть, вони знають точно, їм Господь відкрив через пророків, що Ілля буде взятий живий на небо, але от їх віра буде така не до кінця. І тут незрозуміло, чому вони з одного боку кажуть, що дійсно Ілля буде взятий на небо, і хочуть, мабуть, сказати, от бач, ми знаємо, ти не знаєш. Це так по-дитячому. Ну і сказано, що це ж сини пророків. От, і зараз ми побачимо, що це виліється. І далі. І сказав йому Ілля: Єлисею, залишся тут, бо Господь посилає мене в Єрихон. І сказав він: живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. Знову вдруге Ілля випробовує Єлисея. І прийшли в Єрихон, і підійшли сини пророків, що в Єрихоні, до Єлисея, і сказали йому: чи знаєш, що сьогодні Господь обере господаря твого і піднесе над главою твоєю? От є загальна інформація, про це багато говорить Фадей Витовницький. Ну, книга вже відредагована літературно і перекладена, і зараз вже робиться верстка цієї книги. Книга народжується не за один день, і тому буде якась презентація, можливо, я і зроблю відео по деяких моментах. І от в цій книзі от він говорить, це дуже окрема тема, широка тема, ну я коротенько скажу, ну сприймайте на віру, що ми є частина космосу. І от коли ми думаємо добре, то оце добре, воно передається в загальний духовний світ. Коли ми мислимо погане, воно теж передається у цей наш духовний світ, він його називає космосом, і наш світ тоді руйнується нашою негативною думкою. Він наводить конкретні приклади, це дуже працює, починаючи із сім'ї і далі там, ну, може бути в церкві, в колективі.
І от якщо людина має добре духовне налаштування, то вона відчуває, що відбувається в світі, які настрої. І оці пророки, якщо вони от правильно себе налаштували, якщо вони вірні Богу, то вони і знають, що має відбутися. І пророки завжди це знають. Хай не в повній мірі вони все знають, але якщо ти правильно налаштував своє духовне життя і намагаєшся, ну, наскільки це можливо, жити по-духовному, то ти є частина тої церкви, як би ми це не назвали, частиною всіх, хто в Бозі. І тоді ти сприймаєш цю правду, істину, яка є от в цій великій духовній спільноті. От і тому от пророки це все знають, що відбувається, що має відбутися. Це окрема, я ж кажу, тема, вона дуже важлива, і я думаю, що ми ще до неї повернемося, більш подробно розберемо. На конкретних прикладах ми побачимо, що це дійсно працює. Добре, не будемо відсторонюватись. <clears throat> І сказав йому Ілля: залишся тут, тому що Господь посилає мене до Йордану. І сказав він: живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. Ну, три рази пропонує Ілля лишитися, і три рази він засвідчує свою вірність, своє бажання бути з пророком. І пішли обоє. 50 чоловік із синів пророчих пішли і стали віддалік навпроти них, а вони обоє стояли біля Йордану. Взяв Ілля милоть свою, згорнув і вдарив нею по воді. І розступилася вона туди і сюди, і перейшли обоє по сухому. Ну, мусимо згадати наших протестантів. Вони дуже так категорично не сприймають будь-які дії, які в нас є в церкві, що ми щось там освячуємо, щось окроплюємо, там, ми шануємо якісь певні речі. От, і бачимо, що от тут є прямий приклад. Причому тут плащ взагалі? Цей плащ ще раз буде так само використаний. Недостатньо було йому сказати в душі своїй: Господь, як от, ну, протестанти так люблять говорити, мій друг, хай вода ця тут зараз розійдеться і хай буде стежка, я нею піду. От чомусь він бере оцей плащ і тим плащем торкається води чи б'є по воді, і тоді ця вода розходиться. І от ми знаємо у Святому Писанні Нового Заповіту, що від апостолів брали пояси, І ці пояси передавали хворим, і хворі від них зцілялися, від тих хусток, від тих поясів. Ось бачите, тобто річ, вона теж може мати в собі благодать Святого Духа. Якби цього не було, то це би не працювало. Воно працює, і тому в нас є благоговійне відношення до речей. Згадаймо, яке було благоговійне відношення навіть під страхом смерті до скинії завіту, верніше, до ковчегу завіту. Там цілі історії були, і не можна було навіть і торкатися, річ матеріальна. От, і тому от маємо такий приклад. І коли вони перейшли, Ілля сказав Єлисеєві: проси, що зробити тобі, раніше, ніж я буду взятий від тебе. І сказав Єлисей: дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійно. Так само поступив Соломон для того, щоб мати все, треба просити найголовніше. Він просив мудрості. Ні здоров'я, ні многая літа, ну, недовгого віку, тобто, ні грошей, нічого не просив. А лише мудрості. Це те, що до чого не можна торкнутися. Але це те, що тебе зробить щасливим у житті. І це те, що буде тобі допомагати робити правильний вибір у житті. Тому що, маючи здоров'я, а не маючи розуму, не маючи духовного здоров'я, не маючи духовності, ми собі лише наробимо шкоди. Як і це неодноразово показано, що надмірні статки там або безмежне здоров'я стає зазвичай причиною великих падінь для людини. Тому Єлисей просить благодаті. Благодаті, і він насправді ще й до кінця не усвідомлює, що просить. Ми зараз це побачимо. І сказав він: важкого ти просиш. Тому що служіння пророче – це дуже складне служіння. Так як і, до речі, служіння священиче. От один священник якось сказав, що коли рукополагають ось кандидата на священника, і він йде на парафію, то він, ну, сказав так той священник, він прожив життя, каже, йде на розп'яття.
Тому що, якщо особливо проповідувати істину, от, не бути отим лжепророком, про яких тут згадано, так, які там перед Ахавом прогиналися, і вони думали лише, аби тільки їм було добре. А якщо дійсно проповідувати істину, то буде так досить непросто. Тому що про це говорив Христос. Це чітко прописано в Святому Євангелії. От, і ми знаємо, як Христа сприймав світ. Ми ж добре це розуміємо. Тому Ілля каже до Єлисея: ти не знаєш, що просиш, тобто тобі буде нелегко. І от вже навіть в цій главі ми це побачимо. Якщо побачиш, як я буду взятий від тебе, то буде тобі так, якщо не побачиш, не буде. Ну, якщо побачиш, як я буду взятий, тобто якщо будеш вірний мені до кінця. Тобто весь час за мною ходи, слухай, ну це все зрозуміло. Покажеш тим самим свою вірність і своє бажання прийняти цей дар, готовність свою. Коли вони йшли і дорогою розмовляли, раптом з'явилася колісниця вогнена і коні вогнені, і розлучили їх обох, і понісся Ілля у вихорі на небо. Ми знаємо, що Ілля, також Єнох, мають повернутися на землю для того, щоб померти в кінці, вже коли має прийти Христос, тоді вже коли воцариться Антихрист, і саме тоді Ілля і Єнох, оскільки Єнох, сказано в Писанні, жив і не стало його, не сказано, що він помер, а не стало, тобто Господь його взяв живим, і так само Ілля взятий живим на небо. А от ці моменти, що Ілля, сказано, що от про предтечу Хрестителя Господня Іоанна, що він, наче якби Ілля, то це означає, що він прийшов в дусі Ільї. То це треба розуміти, що то не Ілля був, у нас нема реінкарнації. Але це означає, що Іоанн Хреститель був в дусі Ільї. До речі, він теж ходив у волосяниці, Ілля ходив покритий волоссям, і шкіряний пояс був, як і в того, так і в того, і от тому їх дуже часто порівнюють. Єлисей же дивився і викликнув: «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїля, кіннота його». От такі от слова до нього звертаються як до рідного батька, до Ільї. І не побачив його більше. І схопив він одяг свій, і роздер його на дві частини, і підняв милоть Ільї, ну, тобто плащ, милоть, що впала з нього, і пішов назад, і став на березі Йордану. Взяв милоть Іллі, що впала з нього, вдарив нею по воді і сказав: де Господь Бог Іллі? Він самий. І вдарив по воді, і вона розступилася туди і сюди, і перейшов Єлисей. Бачимо, що і Єлисей тепер теж користується плащем Іллі, не своїм, а плащем Іллі, вдаряє по воді, і вода розходиться. І побачили його сини пророків, що у Єрихоні здаля, і сказали: спочив дух Іллі на Єлисеєві. І пішли назустріч йому, і поклонилися йому до землі. І сказали йому: ось є у нас раб твій, чоловік 50, люди сильні. Нехай би вони пішли і пошукали господаря твого. Може, відніс його дух Господній і поставив його на одній з гір або на одній з долин. Він же сказав: не посилайте. Тобто, з одного боку, оці пророки і люди, тут точно важко сказати, тому що конкретно не говориться ні імен, ні хто це були, але з одного боку вони начебто знають, що Ілля буде взятий на небо, але вони не до кінця це усвідомлюють, що він взятий на небо. І вони думають, що він був просто перенесений десь на якесь інше місце. Ну, тому що це, ну, за Єноха, можливо, вони там могли знати, що він був взятий живим на небо. Але так вони знають, що він має тілом померти, так як це все було з усіма, хто жив до них. І читаємо ми далі. Але вони приступали до нього довго так, що надокучали йому, і він сказав: пошліть. Ну, тобто, якщо не слухаєте, то ідіть і подивіться, як так само і приходили учні до Ісуса Христа і від Іоанна і питали, чи ти той, хто нам до нас має прийти, чи іншого чекати. І він, Христос, каже до них, що підіть і засвідчте, свідкуйте Іоанну Хрестителю, розкажіть йому, що ви тут бачили, які ви бачили чудеса, що з людьми відбувається, які вони зцілення отримують. От. Ну і тут теж подібне, що він каже, ну раз ви не вірите, сумніваєтеся, то підіть і пошукайте Ілью, можливо, знайдете. І послали 50 чоловік, шукали 3 дні і не знайшли його, і повернулися до нього тим часом, як він залишився в Єрихоні, і сказав їм: чи не говорив я вам, не ходіть?
І сказали жителі того міста Єлисеєві: ось розташування цього міста добре, як бачить господар наш, але вода погана і земля неплідна. І сказав він: дайте мені нову чашу і покладіть туди солі. І дали йому. І вийшов він до джерела води, кинув туди солі і сказав: так говорить Господь, я зроблю воду цю здоровою, і не буде від неї надалі ні смерти, ні неплідності. І вода стала здоровою до цього дня, за словом Єлисея, що він сказав. Таке вже було і при Мойсеєві, коли була вода непридатна для вживання, то він взивав до Господа, і Господь сотворив чудо, що та вода стала придатною. І таке чудо і тут відбувається. І пішов він звідти у Вефиль. Коли він ішов дорогою, малі діти вийшли з міста і насміхалися з нього, і говорили йому: «Йди, плішивий, йди, плішивий». Він озирнувся і побачив їх, і прокляв їх ім'ям Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них 42 дитини. Звідси пішов він на гору Кармил, а звідти повернувся в Самарію. Отже, бачимо, що тут подія сталася дуже особлива і, на перший погляд, незрозуміла. Діти вийшли і насміхалися із пророка, казали: плішивий, плішивий, тобто лисий, лисий. І вийшли дві ведмедиці, і з них, сказано не всіх, але от з них 42 дитини умертвили. Єфрем Сірін каже, що, скоріш за все, діти є відголоском настрою батьків. От що в сім'ях говорили, про що промовляли, які були цінності, то так і діти поступають. Діти це виносять з хати, і оскільки в дітей немає межі між розумінням добра і зла, то вони так раз почули про Єлисея щось лихе. Значить, Єлисей дуже поганий, його треба зневажати. І знаєте, як часто буває, що дітки десь, якщо побачать жебрака, якогось бідняка, ну, раніше так було, зараз таких все менше і менше. А колись ходили, я ще пам'ятаю, колись от ходили такі досить обірвані одежі, люди просили, пам'ятаю, мама пироги дуже часто виносила тому чоловікові, і знаходилися такі діти, які, ну, зневажливо відносилися до тих бідняків, які ходили там і щось просили. І такі історії мені теж розповідали, що колись пам'ятають, як там, повертаючись із школи, от парафіянка розповідала, була жіночка, яка досить щось була хвора, і психологічно хвора, і фізично хвора, не могла собі давати ради, тим більше, якщо ще є якесь психічне захворювання. І діти дуже часто, коли йшли зі школи і бачили її, то кидали на неї камінцями. Значить, діти в себе вдома чули щось негативне про ту людину. І тому тут покарані батьки. А діти, раз вони втратили життя, значить вони втратою життя заплатили за свій поганий поступок. От в Старому Заповіті такий принцип, він неодноразово проявляється, що раз отаке сталося, то відповідно ці діти своєю смертю заплатили за свій вчинок, в майбутньому вони вже не будуть грішити, в них не буде такої можливості. І, дорогенькі, знову ж таки, здається, що це надто жорстоко. Але якщо лишити цю ситуацію, це зневага до пророка. Якщо немає поваги до пророка, до істинного пророка, то таке суспільство приречене на загибель. І от я хотів вам розповісти, і між цими книгами, між третьою і четвертою, хотів зняти таке мотиваційне відео, але дуже довго вагався. Хотів сказати свою особисту там думку відносно того, що зараз от відбувається у нас в суспільстві, які є настрої, які у нас зараз є цінності, куди ми розвиваємося, чи верніше, як ми деградуємо. І от якщо Господь це не припине, то на нас чекає смерть, виродження. От я дивився недавно фільм, виявляється, він йшов на центральному каналі, на СТБ. Ну, якісно, фільм непоганий, він відрізняється від російських продуктів, які весь час нам раніше показували. Дивився його в записі, ми телевізор не дивимося вже багато років. Але побачив, що з'явилося в Ютубі, бачу, є фільм український, досить непоганий сценарій, але от ці наративи, які там були, відчувається, що вони проплачені тими, хто проплачує єдиний марафон. І ось там підкреслено, що в нашому суспільстві вже сприйнято те, що в нас можуть бути одностатеві шлюби. Також в цьому фільмі вже неприховано використовується сквернослів'я.
І от кудись ми, значить, падаємо. І це має припинитися. І от проповідники повинні про це говорити. А за те, що проповідники це будуть говорити, то вони будуть багатьма зневажені. От Ілля і також і Єлисей, вони проповідники істини. А не всім подобається істина, а не всі хочуть цього чути. І вони шукають будь-яку хорошу нагоду, щоб повстати проти пророка. І сьогодні повстають проти церкви. І накладають кляп на рот церкви, вибачте за грубе порівняння, щоб церква мовчала, от, щоб вона не проповідувала, або говорила якісь тільки загальні речі. От, і тому по Біблії так не може бути. Можна там виводити, знаєте, якісь через словоблуддя від вітру голови своєї, якісь там свої версії, що якось там воно буде, там свобода, це ж так добре, коли є всіх свої права. Неконтрольована свобода – це смерть для суспільства. От, і тому все треба робити по Біблії, так як Святе Писання вчить, як є заповіді. І тому що Господь, Він вчора, сьогодні і завтра одинаковий. Бог є незмінний. І тому його вчення, воно є незмінне. Це ми, люди, можемо якось його там робити свою інтерпретацію того вчення. Але Господь, Він незмінний, і заповіді незмінні. От, і от ці діти були покарані, тому що їхнє неправильне відношення до пророка означає, що суспільство не сприймає того, що пророк проповідує. В такому випадку це суспільство приречене на смерть. Ну, можливо, <clears throat> я надто висловився не зовсім благосно, не зовсім так лелійно, як би це хотілося нам сприймати, але так говорить Святе Писання. От, і ми мусимо, як я говорив не раз, навчитися сприймати біблійну модель життя. Тому що раз ми віримо в Бога через Біблію, пізнаємо Бога через Біблію, значить ми повинні сприймати все, що тут написано. Слава Господу Богу!